І ще про Максима Максимовича Амбодика я хочу сказати, що все ж таки це людина, яка почала виводити положництво, іскусство повівання, повивати, сповивати, бабіче діло. Бабіч – це українська, а, українське слово людини, яка має відношення до народження дитини, до бабічого, до жінки, до бабічого діла, бабіч. Все ж таки це українська термінологія, і тому ми сьогодні кажемо положництво, повивати, сповивати, положництво, а не акушерство. До речі, звідки взявся термін акушерство в нашій країні, ніхто не знає. Ми з Олексієм Соловйовим тут перелопатили мою бібліотеку, все, що можна було, пошукали і так і не знайшли ані документа, повивальна наука тепер називається акушерство, ані якогось свідка, свідка у літературі, яка в мене є стара, де б була чітка грань між акушерством і повиванням. Тому от тут, тут дуже багато, дуже багато цікавинок для е, істориків. Але Нестор Максим Максимович Амбодік був першим лікарем повивального мистецтва, першим лікарем з е, повивання в країні, який поставив це на правильну наукову лікарську основу. Він навіть збирав е, повитух, повитух, він навіть збирав повитух, навчав повитух і зробив перші в Росії курси щодо навчання повитух. Це все зруйнував Петр Перший, коли прийшов, але вже процес, який був запущений освітній, він вже, вже не зупинявся. Починав це все Максим Максимович Амбодик. До речі, Максим Максимович Амбодик, вже будучи професором, будучи е, лікарем імператриці, е, приїжджав до своїх батьків в село Веприк Полтавської губернії, е, Веприк Гадяцького полку в Полтавське, Полтавській губернії, і безкоштовно надавав консультацію, лікував дуже багато людей. От про Миколу Пірогова ми ці факти знаємо.
А про Нестора Амбодіка ми ці факти не знаємо. Помер е, Нестор Максим Максимович Амбодік, як кажуть, у Санкт-Петербурзі, де він похований, ніхто не знає, як він помер, ніхто не знає. І таким е, є історія будь-якого українця на теренах Московії. Наступний слайд.